Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 6 січня 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Коли імператриця перевернута, говорить вам ні. Хто на цей день планував якісь покупки для дому, можливо, планував провести якісь переговори, співбесіди, можливо, отримати консультацію, можливо, хтось бажав відвідати салони краси, то на цей день це, звичайно, не вітається. Можливо, ви будете незадоволені результатом, а можливо, просто стан здоров'я вам не дозволить те зробити. Також на цей день вам варто зрозуміти, що турбуватися про оточуючих – це, звичайно, дуже добре, але не забувайте про себе. Тому на цей день приділяйте час і увагу собі, займайтеся особистими питаннями. І у зовнішньому світі не варто проявляти себе, тому що такі неблагосприятливі на цей день енергії. Іншим днем буде вам інша відповідь. Але наразі я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Королева кубків перевернута, вам ні. По другому варіанту, вам ні. Це буде стосуватися швидше за все у вашому особистому житті. Можливо, ви будете і плакати, розчарування якісь у вас будуть, або непорозуміння, ви не зможете знайти компроміс або спільну мову із ближніми своїми. Будуть емоції такі зашкалювати, коли ви не зможете розумно сприйняти якесь рішення або визначитися з чимось, щось вам буде заважати. Будуть вам енергії такі іти, що вам краще утриматися від того всього. Тому в цей день більше часу приділяйте собі, віднайдіть свої позитивні емоції, тому що не буває добре або тільки погано. Буває трішки того, трішки того, і з цього потрібно знаходити якусь середину, тобто збалансувати себе із середини, для того, щоб ви потім змогли побачити, що вам потрібно робити. А на цей день, якщо є у вас така можливість, залиштеся краще вдома. Немає такої можливості, то більше спостерігайте і менше розповідайте. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Також ні. Королева жезлів перевернута говорить про те, що по третьому варіанту, можливо, хтось зіткнеться із жінкою, яка така зовні дуже приваблива, харизматична, можливо, впливова, можливо, це ваш керівник, можливо, це і жінка бути, але ж і чоловік також може бути.
А тому вам на цей день варто бути дуже пильними до всього, що ви говорите, чим ви займаєтеся і що ви для себе визначаєте. Не варто вступати в конфліктні ситуації, тому що наразі в цей день ви не будете бачити об'єктивно все, що відбувається навколо вас. У вас буде не вистачати розуміння, як вам діяти в тій або іншій ситуації. Тому краще перечекайте, все у вас зміниться, але не в цей день. В цей день будьте дуже пильні і дуже уважні. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І, напевно, так впливає понеділок, що всім вийшли відповіді ні, а тому всім варто бути дуже пильними до всього, що відбувається навколо, а особливо до того, що відбувається всередині вас. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.